Давай.
Що ж, закінчується наша подорож по Саудівській Аравії, по Уляля, нашому улюбленому. Аня у нас мала приватну подорож. Розкажіть, як вам подорож по Саудівській Аравії?
Неймовірна подорож, цікава країна, вона не вона відрізняється від всіх країн, де я раніше була. Одночасно поєднує і нотки модерну, і в той же час вона дуже стародавня. Стільки локацій, які тільки но відкрились, помітно, що дуже мало туристів, і тому це великий кайф якраз саме зараз було приїхати сюди. Погода потішила, і я б хотіла повернутися ще, тому що я зрозуміла, дуже мало часу в нас на цю подорож було, і дуже багато об'єктів, які хотілося б ще побачити.
А як вам сервіс наш?
Сервіс так само на вищому рівні, все сподобалось, і я дуже рада, що мені пощастило побувати в цій країні.
<laughs> А куди плануєте наступну подорож?
А наступна подорож вже запланована – це Грузія.
От, приєднуйтесь до нас в Грузію <laughs> на лижі.
До